Методом розхитування дуже класно формувати пучки в два де об'ємі. Все, що вам при цьому потрібно, це пінцет, який ви відчуваєте просто на сто відсотків, ви ним володієте, гарне його змикання і хороша клейка стрічка у війок. Ви заводите паралельно пінцет до клейкої лінії, створками виділяєте необхідну кількість війок, тобто дві, захоплюєте кінчиком пінцета війку та, що зліва, тобто дальню, і відсовуєте її. Всі рухи мають бути плавними, не різкими. Повинні навчитися відчувати момент, де потрібно притиснути, а де відпустити. Наступний спосіб формування пучка – це приставний. Тут також дуже важлива хороша клейка стрічка вій, щоб пучок ваш не розпадався. Ми переставляємо потрібну кількість війок поряд на клейку стрічку і розгойдуючи або ніжку нашого пучка, або легенько відводячи створки нашого пучка, ми формуємо потрібну геометрію. Знімаємо готовий пучок з ленти легким рухом на себе вгору. Якщо ви знімете пучок занадто різко, він може просто розвалитися. Слідуючий метод формування пучка – ручний. Ми знімаємо пінцетом необхідну кількість війок і ставимо між пушками наших пальців. І легенько притримуючи пінцетом, ми ними пушаємо. Можливо, трошечки такі скручувальні рухи, але в основному це просто такі легкі притискаючі, відпускаючі рухи. Насправді я щиро вважаю, що лешмейкер має бути універсальним і вміти формувати пучки різними способами. Працювати він може, звичайно, одним якимось найзручнішим для себе, але вміти формувати пучки для загального розвитку потрібно різними способами. Далі я вам покажу лайфхак, який вас врятує, якщо ваша клейка стрічка не така вже й клейка, і ваші пучки просто на ній розпадаються. Ви берете шматочок двостороннього скотчу, клеїте його або на планшетку, або на руку, якщо ви формуєте з руки, вам так зручніше, і легенько знімаєте дві війки або три, скільки вам потрібно, який там пучок сформувати, і ставите ніжкою на ваш скотч. Допомагаєте сформувати пучок за рахунок створок, ось такими легенькими розхитуючими рухами, або за рахунок натискання легенько на ніжку пучка. Є один маленький мінус в цьому способі, це те, що скотч двосторонній дійсно дуже клейкий, і тут трошки важче знімати пучки.
Тому рух так само має бути вверх на себе, і якщо ваша ніжка трошечки розійшлась, ви можете її просто виправити, зробивши такий витираючий рух об будь-яку поверхню. В даному випадку це планшетка. Далі я вам покажу формування об'ємних пучків, в яких дуже важливо площа змикання вашого пінцета. Бо сформувати ви його можете і кінчиком ваших створок, а от взяти його з клейкої стрічки ви навряд чи зможете його цілим, тому що створки будуть пропускати. Пінцети взагалі дуже важлива штука в нарощуванні. Я свої раз хоча б в два місяці обов'язково ношу на заточку. Всі мої пінцети з твердої сталі. Я не люблю м'які пінцети, я люблю жорсткі, мені потрібно відчувати їх, таку силу натиску, тому ну, це діло смаку. Ну і останній шматочок відео – це формування об'ємних пучків, знову ж таки, на двосторонньому скотчі. Реально, я цей спосіб нещодавно для себе відкрила і дуже горжусь цим, <laughs> тому що це реально дуже класно допомагає, коли стрічка пересохла, забруднена, знаєте, ну всяке буває. От. А клейкий скотч завжди клейкий.